1918 рік позначився тим, що в Україні було впроваджено григоріанський календар, і вперше Новий рік українці святкували разом з усією Європою. Але це була не єдина визначна подія тієї зими. У ніч проти 22 січня Центральна Рада проголосила повну незалежність України від Росії. Голова Ради Михайло Грушевський зачитував універсал, і його промова переривалася криками «Слава!». Відтепер, було сказано в універсалі, влада в Україні належить виключно її народу. Це був наш перший акт про незалежність і перша поява самостійної України на мапі світу. Історія, що завжди поруч. Українська гривня – наш символ.